Привіт, друзі! Сьогодні показали, як на мене, найдовгоочікуваніший набір двадцять третього року і останніх десяти років. Це набір по Володарю Перснів. Давайте дивитись. Отож, пройшло вже більше десяти років з останнього набору по Володарю Перснів, і це був навіть не Володар Перснів, а Хобіт. І сьогодні нам LEGO анонсувало вже слухи та е, ходили раніше, але сьогодні показали офіційні зображення нового набору по Володарю Перснів. Це величезний просто набір з артикулом десять триста шістнадцять. Це у нас Володар Перснів, місто Rivendell, місто ельфів. І це у нас серія Icons, тобто е, такі ікони свого часу або своєї якоїсь всього всесвіту свого. Тому давайте дивитися на цей набір і розпочнемо ми, звичайно, з коробки. Отож, коробка ось так виглядає. Як ви бачите, це просто шедевр, витвір мистецтва з деталей LEGO. В наборі у нас шість тисяч сто шістдесят сім деталей. Одразу ви купуєте і більше шести тисяч деталей у вас є. І, е, як я вже рахував, наче п'ятнадцять мініфігурок. Це просто щось нереальне. п'ятнадцять мініфігурок по Володарю Перснів. Але є, звичайно, величезний мінус. Мінус в вашій кишені, якщо ви будете е, хотіти його купити. Це мінус п'ятсот євро. Так, ціна на цей набір п'ятсот євро. Але давайте не про е, це, давайте подивимось про набір. Тому ось так виглядає наш Rivendell. Е, одразу бачимо, що виконаний він в супер е, класних таких пастельних тонах. Е, видно, що ну просто е, витвір мистецтва, як я сказав. Тобто частина, локація Рівенделу, де буде проходити, чи проходила вже у нас братство е, кільця. Так, перша частина Володарю Перснів по е, трилогії Пітера Джексона, не по новому серіалу, по, по трилогії Пітера Джексона, і це просто шедевр. У нас тут великий будинок, також альтанка е, з місточком, і я так е, бачу, що тут ще є у нас ось тут кузня, але все по порядку. Давайте роздивимося коробку ще. Тобто величезна коробка, серія Icons, е, плюс вісімнадцять, все, звичайно, просто для е, поціновувачів Володаря Перснів і LEGO, тому що більше ніхто, напевно, не буде купувати цей набір, крім е, поціновувачів, але, ну, будемо дивитися.
Я особисто дуже хочу цей набір собі, скажу вам чесно. Подивимось, не знаю, буде він в мене, не буде. Так, давайте дивитися наступне зображення. Наступне зображення, я підготував тут у нас кілька зображень. Так, це у нас е, задня частина коробки. І тут видно, що сам набір буде е, ніби як модульним, тобто його можна буде розібрати на кілька частин. Е, ось так бачимо, потім подивимося ближче. Але ось дивіться розміри сімдесят два сантиметри на хвилинку, це е, плюс-мінус вісімдесят сантиметрів, це ширина стандартного письмового стола. Письмового стола вісімдесят, а це сімдесят два сантиметри. Тобто він просто гігантський буде, гігантський, і висотою в тридцять дев'ять сантиметрів, сорок сантиметрів висотою. Це просто щось неймовірне. Я до цього часу не можу е, втримати своїх емоцій. Це просто щось суперове. Подивіться, подивіться, подивіться. Так, задня частина. Тут у нас на коробці е, різні моменти з фільму. Е, тобто епізоди з фільму е, і сам безпосередньо усі фігурки і безпосередньо всі кімнати, які тут є. Тобто позаду видно всі кімнати, і давайте їх роздивимося ближче на наступних е, картинках, зображеннях. Але для початку, напевно, ми подивимось фігурки. Фігурки. Так, наступне у нас зображення. Ага, ще одне зображення вже не коробки, а е, самого набору. Ось так він виглядає ще з цього ракурсу. Е, на білому фоні. Просто неймовірно дивишся, є, просто ти починаєш кожну частину цього набору роздивлятися, тому що тут є подивитися на що, тут дерева дуже круто виконані, е, схожа на, ну, схожа дуже техніка виконання, як в останньому наборі Ideas, будиночок. Трохи зашмаркався. Будиночок з дахом таким, тобто там теж такі дерева були з, ну, ось такої форми. Тому це, видно, Лего щось нове придумали, і тепер його будуть у всі набори пихати. Так, дивіться, далі будемо дивитися. Подивіться на цю, на цей дах. Дах просто шедевральний. Перший раз бачу таку техніку. Перший раз бачу таку техніку виконання, тобто вони між пінів засунули ось такі тайли один на один. Це супер. Супер. Так, давайте дивитися далі. Е, ще одне зображення е, позаду, не з коробки, тобто те саме зображення, що і на коробці. Так, далі, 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 далі у нас фігурки. Подивіться на цю красу, подивіться на ці фігурки.
У всій красі. Ну що, давайте дивитися, хто тут у нас є. Отож, е, перших два це, я так розумію, ельфі, ельфи-ковалі. Е, там є ще одне зображення, я бачив, де вони, е, я так розумію, це момент з фільму, де е, Елронд просить перекувати меч для Арагорна. Тому це в нас два ельфи-ковалі. Далі у нас безпосередньо сам Елронд у червоному такому вбранні, суперський. Взагалі суперські фігурки, це просто. Ну, у нас класичний Гендальф. Е, напишіть в коментарях, чи у нього змінилось. Мені здається, що змінився торс. Тобто не такий був, який випускалися у дві тисячі десятих роках. Далі у нас є ось такий е, Більбо, старий вже постарівший. Е, я так розумію, буде два лиця, два вирази обличчя. Один злий, коли він хотів забрати е, кільце у Фродо, і інше добре. Тобто вже постарівший Більбо. Далі Фродо, Мері, Піпін. Тобто вся четвірка, вся четвірка хобітів. Це супер, взагалі супер. Далі у нас Боромір. Супер. Теж е, Боромір крута фігурка з мечем та е, щитом. Далі, зрозуміло, Леголас, Арагорн, Арвен. Так, Арвен, Гімлі. Е, зробили Гімлі і, і, і якийсь помічник е, Гімлі. Тобто, можливо, це е, Глоїн, але я не впевнений. Е, тому просто як якийсь супроводжуючий, який прийшов в Рівендел е, разом з Гімлі. Ось таких, скільки в нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять фігурок по Володарю Перснів. Це просто неймовірне щось, тому що зараз дістати фігурки по е, Володарю Перснів, ну це просто треба бути дуже багатим. Можна дістати, але треба бути дуже багатим, тому що вони коштують великих грошей зараз. Тому я навіть не знаю, що дешевше купити окремо ці фігурки, чи купити цей набір. Ну, якщо ви, звичайно, поціновувач Володаря Перснів, яким я являюся, це моя улюблена, улюблений всесвіт. Не роблю по ньому м- діарам, тому що не маю фігурок, на жаль. У мене зараз е, налічується три всього, три фігурки в колекції. Це е, Більбо молодий і е, Леголас та е, Тауріель. Але щось не дійшло в мене до того, щоб зробити з них щось цікаве. Але, якби, якщо в мене з'явиться цей набір, повірте, будуть нові саморобки по Володарю Перснів. Так, дуже круто. Просто я, я в захваті, я ще не можу відійти, тому що це просто шедевральний набір, витвір мистецтва, який, о, я думаю, буде багато хто хотіти собі.
Тому, друзі, це все, що я хотів з вами поділитися, показати вам цей набір, тому що ну, це взагалі супер. Е, сподіваюся, маю сподівання, що я е, колись назбираю на нього гроші, і він з'явиться в моїй колекції. Е, ну, та й по всьому. Ось так, напевно, ми і закінчимо це відео, друзі. Підписуйтесь на канал, щоб е, знати про всі новинки LEGO цікаві. Е, і ждіть, чекайте на нові відеоролики. До зустрічі! Всім бувайте!